Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную виліпити кущ калини. Для цього підготуйте тоненькі джгутики коричневого та пісочного кольорів. З'єднайте їх між собою. Це буде стовбур. Додайте тоненькі гілочки. Калина – це маленьке деревце або кущ, тому можна додати ще гілочок, які виходять із землі. Ягідки червоного кольору – це маленькі кульки. Формуємо з них грони та розташовуємо на гілочках. Щоб робота мала завершений вигляд, додаємо землю, це тоненький джгутик, та хмарки з білого пластиліну. Наша калина підготувалась вже до зими та чекає зимових птахів на гостини.